Всякому місту звичай і права, всяко свій ум трима голова, всякому серцю любов і тепло, всякое горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лиш одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, той гендлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лиш одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, той іноземних заводить телят. Ті на ловецтво готують собак, всіх дім, як улик, гудить від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лиш одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на свій смак права, з диспутів учнів тріщить голова. Тих непокоїть Венерин Амур. Всякому голову крутить свій дур. У мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, не обійде й царя навіть вона. Байдуже смерть, мужик чи то цар. Все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, чия совість, як чистий кришталь.